Вітаю, шановні! В ефірі Першого міського програма «Інтерв'ю дня» і я, її ведучий Олександр Сопельник. Ворожіння на картах Таро – це давній ритуал, під час якого люди намагаються розгледіти у символах та малюнках власне майбутнє. Та від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації бажання дізнатися, що буде далі, відчутно посилилось. Та про те, чому ми шукаємо відповіді в розкладах карт та хто такі тарологи, ми дізнаємось в наступні 15 хвилин у нашої гості. Анни Суха, таролога, майстрині з виготовлення програмних свічок. Вітаю, пані Анно.
Доброго вечора, дякую вам за запрошення.
Дякую, що завітали. Давайте ми розпочнемо з того, взагалі, так, що таке таро.
Давайте почнемо з цього питання, так, що взагалі таке таро? Таро взагалі це система, так, вона є стала, вона складається з 78 карт, і кожні карти мають свої символи і значення, так, тобто таролог не може відходити від цієї системи. Він може додати або вносити щось своє, але система є єдиною, так, і всі тарологи базуються на одному, да, на цій базі. Взагалі таро до нас прийшли дуже з далеких часів. Перші згадки про малюнки, тому що за основу таро все одно беруться малюнки, так, певні символи, значення, так, вони прийшли до нас ще з давнього Єгипту. За давньою легендою є так, що ще на скелях були знайдені ці перші.
Тобто навіть так давно.
Так, навіть так давно, так. Перші такі моменти, які ввійшли і в сучасні колоди Таро, вони були ще звідти взяті. Потім вони з часом, звісно, модернізувалися, так, і кожний автор, який створює свою колоду, вносить щось нове і чимось доповнює. Так? Взагалі існує безліч колод Таро. База в них все одно одна, так, ці символи беруться за основу, а далі вже автор колоди її робить зарисовки, да, такі прорисовочки, і робить вже її більш сучасними. І на даний момент взагалі існує дуже багато сучасних колод Таро, де беруться за основи сучасні події. У мене є нова колода Таро, де за основу вже береться тема, наприклад, України нас і війни, і так, і там замальовки такі вже йдуть, пов'язані от саме з такою сучасністю. Тому Таро розвивається, Таро змінюється, так, і набуває все більше і більше популярності.
А як давно ви вже в цій справі? Як давно ви займаєтесь таро?
Саме Таро я займаюся вже більше 2 років. Так, взагалі я за освітою та за професією юрист. І до певного моменту я працювала юристом, потім я пішла в декрет, так, і якби шукала себе, шукала своє призначення, багато чого спробувала, я вивчала астрологію, І в якийсь момент я <laughs> зрозуміла, що це не моє, так? І я вирішила, що таро мене цікавить. Так? Я тоді купила свою першу колоду, не вивчаючи ще саму систему, я просто взяла карти в руки, так, і зрозуміла, що я можу їх читати навіть вже зараз. Так? І тому я вирішила поглибитися в це, я пройшла навчання по таро, купила безліч колод, шукала свою, тому що для таролога важливо, щоб в нього була одна базова колода таро, яка йому дає найбільш правильні чіткі відповіді. І тоді так можна працювати. От так я прийшла до цього, і я зрозуміла, що я несу місію допомоги людям, так, через таро, і тому от на даному етапі це є така моя діяльність.
А яким був ваш шлях в тарології?
Шлях в тарології мій був таким, як би сказати, легким, <laughs> як би сказати, да? Без якихось перепон. Тарологія і світ таро мені відкрився легко, так? Тому що я все-таки вважаю, що не кожна людина може, навіть вивчивши саму систему, так, працювати безпосередньо з людьми. Тому, коли я пройшла базові моменти по таро, так, я відразу почала практикувати. Це було таким важливим моментом і якби перепоною, через яку потрібно було пройти, це якби не з рідними, да, там працювати, а з незнайомою людиною, да, щоб провести їй консультацію. І я в це швидко так пішла, і перша людина прийшла до мене на консультацію, я провела її і зрозуміла, що все, це моє, так, я можу це робити, мені це цікаво. Люди почали давати різні відгуки, так, про мою роботу, про те, що їм вони знаходять відповіді, так, на моїх консультаціях. І тому продовжуємо далі.
Як я вже сказав, так, що після повномасштабної війни от більше стало так бажаючих дізнатися, що буде далі. Так? І от як ви думаєте, так, чому люди обирають саме вас як провідника в світ таро?
Дійсно, коли почалася війна, і от на самому її початку багато людей до мене зверталося з одними і тими ж питаннями, так, саме в контексті війни, якщо брати, так, люди шукали відповіді і підтримки, що їм робити далі. Дійсно, коли людина знаходиться на такому роздоріжжі і не розуміє, як їй далі діяти і що робити, люди шукають допомоги із зовнішнього світу. Да? І от таким провідником на той момент виступила я. Багато було питань з приводу виїжджати з країни, не виїжджати з країни, яку країну обрати, в яку їхати, так? І тому от на початку війни концентрація була саме на цій темі.
І я як провідник розуміла, що люди мені довіряють, да, в цьому питанні, і я їм намагалася максимально облегшити їм цей шлях, так, підтримати їх. Взагалі завжди на консультаціях Таро я намагаюся не просто спрогнозувати щось для людини, так, просто їй там сказати, що буде так, так і так. Я люблю працювати в такому контексті, щоб дати людям якісь поради, так, як їм реалізувати це. Да? Я іноді даю прям покрокові пункти, що треба зробити, щоб дійти до цієї мети. Так? Тобто це через Таро також видно, і люди іноді до мене приходять на консультацію і багато говорять, говорять. Я в якомусь моменті виступаю як психолог, так? І тут я також комбіную різні моменти і психології, і тарології, і ми з людьми так доходимо до певного результату.
І якщо говорити про питання, так, ви кажете, що багато питань одних і тих самих, так? А от які питання задаються найчастіше?
Найчастіше, звісно, аудиторія моя і люди, які приходять на консультацію, найчастіше це в мене жінки. Що цікавить жінок, це тема кохання, звісно. Тема кохання, відносин, да, вже тоді, коли в нас трошки більше стабілізувалося все в країні, і люди вже трошки переключили свій взір, так, і більше всього звертаються з темою відносин, так, в пошуку відносин, коли буде, що буде, да, і тому ця тема актуальна. Далі, друга сфера, з якою ми часто працюємо, це, звісно, сфера роботи, фінансів, да. Люди часто звертаються, коли хочуть звільнитися, так, вони запитують пораду в карт Таро, чи зараз цей момент, чи може треба почекати кращого моменту, так, що буде з моєю роботою, коли я звільнюся, так, чи знайду я нову роботу, так, тобто люди з такими питаннями часто звертаються. Взагалі, іноді з різними питаннями звертаються, питань буває дуже багато. Люди звертаються з питаннями, їхати їм чи не їхати навіть там завтра в якесь місто. Та? Буває навіть з такими простими питаннями, да, людина внутрішньо відчуває якусь тривожність, каже, от я боюся завтра їхати там в інше місто. Подивись, будь ласка, все буде добре чи не добре, так? Тому і так в таких моментах навіть Таро може допомагати. Тобто в різних різних випадках через Таро можна знайти відповіді на свої запитання. Таро завжди відкрите, да, для цих питань. Ось, тому різні-різні питання бувають.
І в продовження все ж таки теми питань, так? А на які питання Таро не може відповісти? Все ж таки, чи є такі питання?
Да, в системі Таро і в самій науці тарології так, є такі моменти, які ми не чіпаємо, та, є такі певні табу.
І я завжди намагаюся своїх клієнтів перед початком консультації про це попередити, так? Що от на такі питання ми не відповідаємо. Що це може бути, так? Люди дуже часто хочуть дізнатися от такі моменти, як коли, де і хто. Да? На такі питання таро дуже погано відповідають. От часто люблять питати, от коли буде саме ця подія. Я завжди попереджую, що коли, ну, таро не скаже коли.
Не можу відповісти, що там, припустимо, там 5 квітня.
Да. Так не буває. Тому що, чому так не буває? Тому що інформація в просторі, вона змінюється кожного дня. Так само, як було на початку війни, так? Тоді намагалися всі знайти якісь відповіді, да, коли це закінчиться, наприклад, да, було часте питання. Але в просторі змінюється все, стратегії війни змінювалися, так, і не можна це спрогнозувати от на той час, коли є ми зараз. І таро, воно, навіть якщо ми дивимося в контексті часу, воно показує на півроку, на рік, не більше. Так? Далі ми не можемо глянути. І то інформація, вже яка йде після півроку, вона може бути також неточною. І тому на ці питання тарологи не намагаються не відповідати, да, або не люблять відповідати, тому що люди часто потім також на тарологів такі вішають звинувачення, так, а ви ж казали, що буде от тоді, а воно не відбулося, так, а події ж могли змінитися, так, ситуації змінитися. Тому в ці питання ми, як тарологи, не влазимо, так. Також ми не дивимося через таро різні медичні моменти, так, тобто те, що пов'язано там з хворобами, з якимись діагнозами, так, таро це також ми через це не дивимося. І тема смерті також. Люди дуже часто люблять <laughs> заглянути в майбутнє, так, і спитати, там, коли дата смерті в мене буде, або скільки мені там залишилося жити. Ну, такі всі моменти пов'язані з цим питанням. Таро також не дає відповіді на це питання, тому ми це також не чіпаємо. І ще один момент. Таро не відповідає на питання так чи ні. Тобто також ми так не задаємо запитання, тому що це також іде перекладання відповідальності. Тобто скажіть мені так чи ні. От приходять, бо <laughs> люди і кажуть, от так чи ні, так чи ні. А я завжди людям говорю, що потрібно, щоб ви також подумали, помислили, так, і не перекладали навіть відповідальність на карти Таро. Я вам розповім, що це може бути так, а це може бути так, а вам вибирати, це для вас так чи ні. Ось тому це такі основні моменти, про які можна сказати, з якими ми як тарологи не працюємо.
Ну що ж, пані Анно, я дуже вдячний вам за те, що ви завітали до нашої студії та розкрили нам більш детально цю тему.
Дякую.
А ви дивились програму «Інтерв'ю дня», і в гостях у нас була Анна Суха, таролог, майстриня із виготовлення програмних свічок. Побачимось на першому міському. Бережіть себе та на все добре.